Е, Ми з вами зупинились на тому, що ви мені розповідали, де їх можна знайти.
А, так. Їх можна знайти у природі, в лісах, на узліссях та на, річо... на річках.
Так.
Далі, третє. Інформація про те, як їх збирати і чи треба засушувати. Так, мелісу треба засушити, бо вона втрачає аромат і свій смак. А все остальне не треба. Четверте. У яких пропорціях змішувати трави? Треба взяти е, трави, які мають менший смак і аромат, і брати більше, ніж інших, які мають більш сильний, такий е, насичений аромат. І п'яте, який аромат і смак є у зілля? Аромат м'яти та щось схоже на калину. Я не знаю, в чат скинуть?
А можете в чат, а взагалі я в Human залишила вам завдання, туди ви мені скинете. Добре? Я вам зараз все-все розповім.
А, ну добре, да.
Так, е, тримав руку Максим. Максиме?
М, Перше, де і, ну, е, різні трави. Соти молодого угля, е, квіт, е, шість квітів мака, то вісім пшениці зібрати в двадцять четвертого серпня на ранковий і, і, сон, коли світає. Е, М'я, м'яти Карпат, два сонячника на, на розсвіті, перша.
Так. На світанку. На світанку.
Вода із на світанку, вода із водоспада до Карпат і всі ягоди. Всі.
Так, супер.
Друге, де, де їх, де їх можна знайти?
Так. Так.
Ем, пшеницю, е, соти можна знайти в Карпат, в Карпат, пшеницю у Києві, е, а от ягоди в дрімучому е, Карпатському лісу.
Так, лісі. Так, добре. Як змішувати їх?
Ем, ем, третя інформація про те, як їх збирати, змішувати. Ем, е, мак висушити, пшеницю переколотити, соти розтопити і воду закопятити.
Так.
І також е, ягоди із е, сотами разом змішати в одну із пшеницею в одну баночку, їх поставити на один місяць з е, грудня, і також всі інші страви в питну воду.
Так. Так.
Потім ми дістаємо цю баночку зілля і, і, кладе, і наливаємо його в наше зілля.
Так.
Супер.
А в яких пропорціях, ну, як я казав, і потім це все зілля ми кладемо на ціле, на ціле літо,
Так.
на ціле літо із ароматом е, диких грибів.
О, супер.
Ем, і п'яте, як, як, який їхній ар- е, аромат, ар- і як пшениці і м'ят, м'ят, м'яти. А от вкус як е, к- клубнічно-м'ятний е, ж- е, смак, сока.
Так. Добре.
І також воно ще і воно, е, воно з запахом пшениці, м'яти і страв.
Супер, супер. Дівчата, хлопці, тепер дивіться, зразу кажу, поки не забула. По-перше, у нас з вами пролітає час надто швидко. Погоджуєтесь? Я погоджуюсь. Дивіться. Ми сьогодні мали ще встигнути один твір Тараса Шевченка. Я вам залишу за ним презентацію. Його потрібно переглянути, передивитися, бо в наступному році я вас за неї питатиму. Ще, от сюди потрібно прикріпити рецепт зілля, тобто або скріншотом, або ви залишаєте мені покликання на свою дошку. Домовилися, щоб я могла її подивитися. Знаємо, як робити загальнодоступною? Створити загальнодоступне покликання і все. Наступний момент, чата хлопці, в мене зараз ще наступний клас. Зараз вже будуть починати приєднуватись, вже в очікуванні висять. Тому, на жаль, я вас не встигаю, Владику, я дуже хочу вас почути, котику, ми я не встигну просто зараз. Бо тоді затримувати той клас. Це не ок. Тому, дівчатка, хлопці, послухайте мене уважно. Я, я розумію, ви хочете мені показати, але, будь ласка, в мене вже висить другий клас. Він зараз буде заходити. Тому ви мені кидаєте покликання на свою дошку або скріншот, і я його передивляюсь, вам виставляю оцінки. Домовилися? Добре, дівчата, хлопці, не ображайтесь, просто не встигаю, от в мене вже, вже висить троє діток. Тому, дівчатка, хлопці, я вас була рада бачити, ви молодці, ми гарно попрацювали. По-домашньому є запитання до мене? Тоді відпочивайте.